Від лютого більше 100 автомобілів придбав і передав на фронт благодійний фонд «Волонтери Поділля». Це позашляховики, буси, переобладнані для потреб військових, швидкі допомоги.
Ми не зупиняли ні на крок, було дуже важко.
Гроші на них збирали хмельничани, бізнесмени, громадські організації, благодійники за кордону.
Вони не просто якісь там побиті, списані тощо, вони відібрані так, що мінімально ми вкладаємо в ремонт в них тут, в них просто міняються масла фільтра, вони перефарбовуються, переобладнуються під потреби, тобто доставляється та кількість сидінь пасажирських, яка потрібна нашим захисникам під їхнє замовлення, забираються перегородки, повне технічне обслуговування масла фільтра і, в принципі, все на цьому.
Потреба в автомобілях є завжди, адже часто вони потрапляють під обстріли, кажуть волонтери. Зараз оголосили збір коштів на професійні військові машини, на 4 вантажівки марки «Рено» і 4 повнопривідних джипів марки «Пежо». Їх вже оглянули фахівці. Машини не нові, але в гарному стані і мають високу прохідність.
Головне, що пробіг в них досить незначний, 80 тисяч кілометрів проти того моторесурсу, який вони є, тобто це майже нічого. На цей проект, на це придбання долучається дуже багато людей від 4 гривень і до 50 тисяч гривень, тобто перерахування роблять. Закликаю всіх не залишатися осторонь від цієї програми.
Також волонтери закликають хмельничан допомогти з пальним. Воно потрібне для роботи волонтерської пошти. Машина щотижня вирушає на передову із передачами для військових від рідних туди, куди не доїжджає звичайна пошта.
Ми відправляємо їх абсолютно безкоштовно. Люди, якщо мають бажання, залишають кошти в нашу скриньку, і всі ці кошти спрямовані на купівлю пального для того, щоб пошта поїхала.
На одну поїздку потрібно 300-400 літрів дизелю, а це до 17 тисяч гривень, кажуть волонтери. Крім того, паливо потрібно для перегону автомобілів на передову.
Да, ми використовуємо всі наші можливі засоби, всі наші знайомства. Деколи люди самі приносять кошти, да, щоб на пальне. Але більшості приходиться шукати, домовлятися. Добре, що люди в цей час розуміють, що це війна, і сприятливо ставляться до цього і допомагають як можуть.
Принести паливо, талони або гроші на нього можна на Кам'янецьку 63/1, а також задонатити на придбання нових військових автомобілів. Важлива кожна гривня. Реквізити благодійного фонду «Волонтери Поділля» можна знайти на офіційній інтернет-сторінці Хмельницької міської ради.